Війна забирає найкращих, і це не порожні слова-штампи. 29 грудня в бою на Луганщині, захищаючи українську землю від посягнень російських загарбників, загинув солдат Олександр Чернявський. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов і висловив щирі співчуття рідним у соціальних мережах. Олександру було 49 років. У 94-му році закінчив Дніпродзержинський політехнічний технікум. 18 березня був призваний до лав Національної гвардії України та брав участь у бойових діях, спрямованих на забезпечення заходів національної безпеки, оборони, відсічі стримуванні збройної агресії. У нього залишилась сестра. Це був сильний, добрий, хоробрий, упевнений у собі чоловік, який піклувався про свою родину, будував плани на майбутнє. Проте цим планам не судилося збутися через вторгнення рашистів.
Олександр був дуже доброю людиною. Це найперше враження, яке складається про людину при знайомстві. Він був дуже, дуже хороброю людиною. Ніколи не вагався, наскільки пам'ятаю. В які б тяжкі умови бойові не було наказу або бойового розпорядження, він завжди був серед тих, хто воював. Навіть дуже важкий час влітку, коли напівоточення, як ви пам'ятаєте, було під Лисичанськом, Сєвєродонецьком, і, здавалося, безнадійно туди на підкріплення їхати до хлопців, але він був серед тих, хто їхав на підкріплення, аби допомогти нашим хлопцям, щоб відвести.
Провести загиблого героя прийшли рідні, друзі, побратими. Олександр був і назавжди залишається героєм України, прикладом мужності для багатьох. Вічна пам'ять та слава герою.